Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». Сьогодні у нас в продаж поступає ось такий Peugeot 3008 2012 року випуску. 2 літри дизель гібрид. Значить, автомобіль привезений з Франції, проїхав по Україні тільки 1000 кілометрів. Повністю в рідній фарбі, білий перламутр в двойному окрасі з заводу. Автомобіль має 239 тисяч пробігу всього лише. Ось так на панорамі. Підрульові пелюстки з картами, двохзонним кліматом. Автомобіль максимально збережений. Парктроніки по кругу, перед-зад для допомоги при паркуванні, система повного приводу. Тому автомобіль дійсно вартує вашої уваги. Економний, комфортний, вмісткий, як для міста, так і на дальні подорожі. Тому, друзі, хто шукає для себе ось такий автомобіль, телефонуйте в компанію Autopark.ua, заїжджайте на огляди, проводимо тест-драйв та купляєте для себе даний автомобіль. Чекаємо вас, Кільцева дорога 60, Львів.